Тут мені хочеться нагадати, як же ж воно було, коли було оте перейменування за проханням Кирила Патріарха.
Ми тут стоїмо, просто висловлюємо свою позицію незгоди, щоб ось так от комусь там щось прийшло в голову, якийсь патріарх чужоземної держави попросив, і наша влада кинулась одразу перейменовувати наші вулиці.
Ініціатори перейменування запевняють, про зміну назви просив не московський патріарх Кирило, а намісник Києво-Печерської лаври Павло. Мовляв, ніякої політики, лише історична справедливість.
Візьміть карту Києва, е, і там ви побачите, назва вулиці така: «Дорога до Лаври». Лаврська. Така, яка була.
Ох, звиздять, як дихають, ви розумієте? Попросив не Кирил, попросив Паша Мерседес, попросив Паша Мерседес. І взагалі тут завжди була така вулиця. Ви що, відкрийте карту.
Історик Володимир В'ятрович не погоджується. Розповідає, Лаврською вулиця ніколи не звалася. За царських часів була Микільською, згодом стала Січневого повстання, дві тисячі сьомого її перейменували у Мазепи.
І оце сечовипускання відбувалося постійно, з усіма змінами, які стосуються безпосередньо того, що складає українську ідентичність. Переписувалось, переліцьовувалось, перемальовувалось, забріхувалось, обліхувалось, обпльовувалось. Але, ну, були завжди люди, які не втомлювалися виходити і говорити правду.
Ним побудовано десятки культових і інших споруд, які є окрасою України. Більша частина тих споруд, які зараз збереглися, є якраз в Києві. І дуже велика частина цих споруд, зокрема в комплексі Києво-Печерської лаври. Відповідно, зважаючи на це, якихось ані юридичних, ані формальних, ані історичних причин перегляду рішення щодо надання цій вулиці імені Мазепи.
Немає, немає. Але мені дуже сподобалося оцей, оце ось висловлювання Володимира В'ятровича сьогодні з приводу того, що відтепер знову адреси на вулиці Івана Мазепи мають Києво-Печерська лавра, музей Голодомору, мистецький арсенал, ну і офіс «Європейська солідарність» – це політичний такий жест, але мені дуже подобається, що тепер і мистецький арсенал, і музей Голодомору, і Києво-Печерська лавра знаходяться на вулиці Івана Мазепи. І це величезна перемога, тому що, знову ж таки, ми всі згадуємо, як, як тільки росіяни заходять на українські землі, вони палять все росі... українське, вони знищують таблички, вони переписують, вони міняють букву «І» з крапочкою на свою «И» і так далі, і так далі, і так далі. Ну і, власне, якщо подивитися на те, що відбувалося з затиранням пам'яті про Мазепу, навіть в момент того, коли це тільки було проголосовано, це було дуже красномовним показником, наскільки еф ес бешні попи шкварчали на сковорідці і не могли собі дозволити того, щоб Києво-Печерська лавра знаходилася за адресою на вулиці Мазепа.
Хоча постанова поки не набрала чинності, чимало табличок поблизу лаври ще напередодні замалювали білою фарбою.
Ще напередодні, ще не проголосували, але вже білою фарбою все замалювали, тому що, ну, тому що треба було настільки пече, навіть просто сама згадка про ім'я Мазепи, настільки ці букви випалюють кайлом історичний екзорцизм, влаштовують цим чортам лаврським, які еф ес бешним, які сиділи а, там десятиліттями і присвоювали чуже, от що вони замальовували і затирали. І а, у випадку з Іваном Мазепою о, ви бачили дуже багато різних зображень з його обличчям, де він виглядає, ну, абсолютно кардинально по-різному. І якщо поставити деякі з цих зображень, то а, нічого спільного між цими зображеннями ви знайти не можете, не зможете. І це теж відбувається не просто так, це теж відбувається через, власне, зусилля Російської гнилої імперії. І тут я зацитую інше відео.
Наскільки були, можливо, випадки, можливо, ви це зустрічаєте в джерелах, певного стирання Мазепи з іконографії, я не знаю, репресування пам'яті, яка репрезентована в візуальних джерелах?
Та так воно і було. Тому що Петро Перший прекрасно, так сказати, розумів, що, так сказати, пам'ять – це дуже важлива річ. От, і тому практично одразу, так сказати, після того, як стало відомо про те, що Мазепа перейшов на бік Карла дванадцятого, крім тієї війни маніфестів, яка тривала, так сказати, да, за, власне, розум основної української маси, от, то, так сказати, тоді ж було якраз надано наказ знищувати все, що було так чи інакше пов'язано з Мазепою. Тобто це стосувалося його портретів, це стосувалося його вкладних записів в книжки. Зокрема, по сьогоднішній день ми, наприклад, можемо нарахувати кілька євангелій, які були створені коштом Мазепи для різних храмів. Зараз вони просто перебувають в різних українських музеях, і там це реально можна побачити. Тобто ти відкриваєш книжку, і в тому самому місці, так сказати, де йде вкладний запис і вказано, хто конкретно дав гроші, ім'я Мазепи просто видряпано. Так сказати, не просто там затерто, не просто викреслено, воно видряпано просто-напросто. Те саме стосувалося і портретів. Чому, власне, так сказати, свого часу з'явилася потім така величезна кількість мазепинських портретів в дев'ятнадцятому столітті, які підписані були як Мазепа, але от зображували вони взагалі невідомо кого.
Тому що не мали...
Чому? Тому що людям було вже важливо просто зберегти саме ім'я Мазепи, незалежно вже від того, як він там насправді виглядав. Ось, власне, так сказати, чим викликана та величезна кількість портретів, яка з'явилася в дев'ятнадцятому столітті.
І більше ви можете подивитися у відео, яке я зараз вам показую. Я буду показувати, звідки я що цитую. І ви знаєте, затирали ж не лише обличчя Мазепи, а і архітектурне, е, історичне, освітнє, соціальне, меценатське та всі інші обличчя Івана Мазепи, руйнуючи його спадок. І е, ну, тут я просто хочу показати вам е, картинку, яку я... Е, а що я її...
Здрасте. Ось ось ця картинка, військовий Микільський собор. Це зображення собору до руйнування совітами. Це в тридцятих роках його було зруйновано. На тому місці, де зараз знаходиться Палац дітей та юнацтва, а в совєтське время це Дворець піонерів, знову ж таки, ви бачите готель «Салют». І, розум... ну, і можете уявити собі, що панорама міста, обличчя міста виглядало б інакше, якби не затирали всі спогади про Івана Мазепу. Але відбувалося це не просто так, і тут я хочу процитувати дуже Дуже забавну таку розмову от з цього подкасту «Мазепа голий на коні». Ми до голого Мазепи і на коні повернемося, але мені що сподобалося в цьому подкасті, так це те, що розповідь про якісь ем, переконання, здобутки, дії Мазепи перемішувалися з сучасністю. Як я розповідаю, що Кобзар – це щось типу інтернету, ти заходиш, і там є і хорори, і бойовики, і романтичні історії, і так далі. От Тарас Шевченко, він такий собі створив інтернет для е, людей, щоб вони могли зайти в цю книжку і побачити всі-всі-всі історії. Таким же способом а, йшла розмова і у цьому подкасті, у цьому відео, де мова йшла про те, що Іван Мазепа дійсно дуже активно докладався до того, щоб якомога більше було важливих споруд відреставровано та збудовано, храмів, соборів. І навіщо він це робив? Тому що він будував, ну, такий собі своєрідний гетьманський Wi-Fi.
Мазепі нашу церкву?
У мене є гіпотеза.
А ну.
Я кажу, що церква – це хороший спосіб поширення гетьманського Wi-Fi.
Mm.
Ну, тобто, якщо церква профінансована твоїм коштом або коштом скарбниці, е, очевидно, в церкві мають бути вдячні е, монахи-послушники, ігумени і всі, вся оця банда весела. Е, і, відповідно, якщо там відбуваються літургії або якісь е, відправлення, то на цих літургіях, як це закладено в традиції, мають молитися за патрона конкретної церкви.
Mm.
І якщо твій патрон Іван Мазепа дав грошей на церкву, ти таким чином роздаєш гетьманський Wi-Fi, і всі знають, що о, це гетьман збудував. І це такий як хороший комунікаційний хід, коли в тебе немає Фейсбука, Інстаграма, Лінкедіна і всіх інших речей, ти, типу, через церкву заходиш прямо в громаду і комунікуєш, що я от вам профінансував. І це
Але попри те, скільки церков і соборів побудував на, побудували на гроші Івана Мазепи, звичайно, він це не самотужки будував, а совіти і е, імперці зробили все, щоб, по-перше, стерти цю пам'ять якомога активніше з е, українських земель, а по-друге, ну, фігуранти типу Паші Мерседеса і е, патріарха Кирила, е, верховного ФСБшника всія Русі, намагалися стерти пам'ять про Мазепу. Ну і знову ж таки, настільки їм випалювала кайлом в сраці навіть саме ім'я, що вони зробили все для того, щоб перейменувати частину вулиці Івана Мазепу на Лаврську. Ми маємо зараз момент історичної справедливості. І а, одне із завдань – це втримувати цю позицію і втримувати пам'ять про своє, тому що дуже важливо маркувати свої вулиці своїми здобутками. І найцікавіше, що коли я шукала якісь документальне підтвердження того, що ж відбувалося в той період, коли відбувалося перейменування, і як двадцять років тому там квакали всякі риги і подібні персонажі для того, щоб розказати, чому Лаврська потрібна, а Мазепа – це анафема. Я знайшла сюжет з російського телебачення, з каналу РЕН-ТВ, і була дуже сильно здивована, що окрім всього там прозвучала, ну, наприклад, така фраза.
Соседи лаврской братии из церкви Феодосия Печерского, их в самой лавре называют раскольниками, переименование не признают.
Мазепа – это не просто человек, это символ. Символ стремления Украины к своей независимости. Анафема Мазепе – это анафема независимости Украины.
Уявіть собі, сюжет на російському телебаченні, який б говорить такий текст, і воно пройшло, і воно збереглося в аналах історії. Ну, тобто, що двадцять років тому не, не так, не так у них іще й поплавало, якщо вони дозволяли, ну, якщо їхні журналісти, в принципі, взагалі видавали це в етер. Я не виправдовую взагалі ніяк російську журналістику, її там немає, це просто обслуживання Путіна, але я була супер здивована, тому що я думала, що я зараз зайду, подивлюся сюжети і наріжу якихось смішних приколясів, а тут я зрозуміла, що з усього сюжету мені насправді оце найбільше і здивувало, що анафема Мазепі – це анафема українській незалежності. Це я не знаю. Один із небагатьох випадків, коли на російському телебаченні прозвучала правда. І знову ж таки, я наголошую, ми зараз живемо у світі, який продовжує українцям розповідати, що вибір українського – це геноцидальна практика в бік російського. Українська мова – це ущемлення русскоязычия. І тощо, тощо, тощо. Ну, тобто, будь-який прояв того, що ти є українцем, і якщо ти активно це транслюєш, наприклад, говориш українською мовою в присутності людей, для которых это вообще сатанинське кайло, ти таким чином їх очень сильно ущемляєш, обижаєш і вообще наражаєш на емоціональне вигорання. Ну,